Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Екскурс ми поговоримо уже після цього стандарту, який виконуватиме Антон Лошак. Лошак скидає на Олександровського і з порожніх воріт вибиває польовий футболіст Софії Владислав Бричук. Удару ми так і не дочекалися від шістнадцятого номера Софії. Олександровський переводить м'яч на партнера. Смоляр. Смоляр. Лошак. Лошак технічно перекидає Біліка. Олександровський проходить двох суперників. Була підніжка, можна грати. Відкладений фол буде зафіксовано. Удар і Смоляр. А тим часом ще один момент. Вихід віч-навіч реалізовує Аристарх Олександровський. Давайте підтримаємо команди, особливо Софія. Те, про що я сказав, зараз дуже потребує вашої підтримки. І давайте рухатися до позначки у п'ятнадцять вподобайок. Зараз Олександровський. Ще один потужний удар. Зуб розігрують п'ятого зараз рожево-чорні. Простріл у напрямку дальньої стійки. Рикошет від Сулейманова доволі неприємний, але Лошака Зуб перехоплює. І тепер ще є шанс на стрімку атаку у Софії. Корж. Корж передачу в напрямку дальньої стійки. До Олега після стартової двадцяти хвилинки рахунок три нуль. Вишикувалися перед власними воротами. А гравці Софії. Олександровський цікаво задумував, так. Терикон здобув перемогу з рахунком чотири один. Перемогу дуже непросту.
Зараз момент, не забиває Дмитро Лещенко. В поперечину він пробиває. Яким би шаленим він не був, однозначно змінить ситуацію на шальках Терезів. А зараз от і контратака. Суліманов. Лук'яненко. Не встигав повернутися Тітаренко. Бити було потрібно. Тітаренко за межі поля переводить. Суліманов, рикошет небезпечний. Суліманов, рикошет небезпечний. Апеляція щодо гри рукою і зробити перший крок на шляху до камбеку. Олег Зуб біля м'яча. Зуб пробиває і забиває Олег Зуб. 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 От намагався виконати той же трюк. Смоляр. Лошак. Лошак прибирає на замасі, віддає на порожній Дмитро Лещенко. Тому начебто все знову спокійно для Петріотс. Хоча у тому моменті, коли забивав Дмитро Лещенко, дуже схожим був цей удар завершальний від сьомого номера Петріотс, коли з такої ж близької відстані, просто мінімальний. Так само саме Олег Зуб завдав того удару, а зараз ще один момент. Зараз Зуб приймає на себе удар суперника. Вихід віч-навіч, два в нуль, навіть вихід. Зуб, Зуб, Зуб. Зуб не пробиває. Зуб не пробиває, м'яч в руках у Тітаренка. Лещенко, зараз помилка. І все. Час вичерпано, міг би виходити ледь не на порожні ворота Суліманов, але чи забив би він, ми вже ніколи не дізнаємося. Отож чотири два.